Христос Воскрес, дорогі браті і сестри, дорогі наші підписники. Сьогодні вранці опублікував, є такий у нас активіст в Ужгороді Павло Федака, не плутати з істориком, поважним професором, це його однофамілець і навіть у них одинакове ім'я, який опублікував в групі Ужгород, є така група в Фейсбуці, ну, свою фотографію своїм побратимом, колегою, де вони на фоні Свято-Преображенського храму на Цегольні, е, значить, і під цим фотографіям такий е, підпис, коротка ніби історія, яку вони подають в своєму ракурсі, що цей храм був закритий комуністами, це правда. Е, останній його настоятель Бачинський е, за те, що відмовився переходити в православ'я, сидів е, у в'язниці. А потім, коли храм був повернутий греко-католикам, була, вони, цитую, кажуть, джентльменська угода, що ніби поки будується православний собор, православні користуються цим храмом. Але, як вони далі, цитую, кажуть, кадебісти в рясах нічого нікому не винні, і тому храм не повернули. І от настоятель Павло Федака, який там і похований греко-католицький, так і не дочекався побачити на свої очі повернення цього храму. У мене просто питання, кому це все потрібно, кому потрібна ця лапша на вуха? Хто забув історію, нагадаю, по-перше, джентльменська угода, про яку йде мова, це угода, яка не просто була усна, це є письмова угода. Зараз технічно я не можу показати на екрані, тому що мій комп'ютер зараз знаходиться в ремонті, і програма, в якій я монтую фотографії і потім виставляю відео, неможлива, тому цей запис іде без ніяких вирізок і вставлень. Але є у нас письмова угода між греко-католиками і православними, завірена двома владиками тогочасними Єфімієм та Іваном Семедієм, про те, що храм на Цегольні передається у вічне користування православній громаді, підкреслю слово «вічне». Навзамін православна громада відмовляється від, від кафедрального собора, який на Капітульній. Це раз. Друге, якщо ми зайдемо в архів і подивимося, що ж там було раніше до Бачинського настоятеля, поки комуністи закрили храм, то ми там побачимо на всіх картах вісімнадцятого століття, які в нас є. Теж це можу продемонструвати, у мене є ця архівна карта вдома. Православний хрест на цьому місці, підпис, що це був храм Святої Марії Магдалини, православний храм до Преображенського храму, який потім побудували греко-католики. Це два. І три.
Греко-католики в дев'яності, ну це був приблизно дев'яносто сьомий рік, я можу помилитись буквально в похибку двох років, подали в суд на громаду. Вони, значить, претендували справді на цей храм. Після цієї угоди об'явили Семедія зрадником. Це було таке, правда. Вони йшли по всіх судах, всіх інстанцій, дійшли до Конституційного суда, представляєте, да? Тобто і цей суд програли. Тобто є рішення суда, воно є відкрито в реєстрах, де православна громада оголошується остаточним власником цього храму і цієї земельної ділянки. Ну тут питання, для чого це зараз в Ужгороді? Ми стільки робили, кожна влада, яка була в Україні, старалась це питання не піднімати, навпаки, все робила, щоби умиротворити. Сьогодні штучно, якимись людьми, яким для чого це потрібно, не розумію, знову робиться релігійна ворожнеча, причому цим людям сто шістдесят першу статтю не відкриють. Нам досить сказати два якісь слова і вже зразу сто шістдесят перша. Зараз якраз буду йти на останній допит з передачі матеріалів в суд отцю Дмитрію Сидору по цій статті. Ну, от чомусь Павлу Федакові і його колезі зараз ніхто це не інкримінуватиме. Тому хотів би звернутися до цих людей, думаю, не варто звертатись, які пишуть ці публікації. Хотів би звернутися до настоятеля Цегольнянського храму, добре, добре його знаю, отця Василія Бушка, ну і до адміністратора Мукачівської греко-католицької єпархії владики Ніла, якого теж дуже добре знаю. Перший був випадок – це Мукачівський монастир, коли люди ходили, знімали фотографії навколо нього, писали всякі дурниці, про що в мене було відео. Другий випадок сьогодні в Ужгороді. Невже ви справді надієтесь заполучити наше майно і ділите звіря, поки ще звір не вбитий, як то кажуть, на полюванні? Невже ви дійсно думаєте, що е, будете повторювати ті помилки, які колись уже в історії робили радянська влада, і, і знову ви це будете робити? У мене просто відкрите питання, чи ви все-таки хочете миру, як ви декларуєте на екуменічних молебнах потім, і кажете, та ні, ні, Бог любов, ми всі за об'єднання. То то яке тоді може бути об'єднання? Скажіть мені, будь ласка. Я ставлю це відкрите питання і всі здорові сили, які є в Ужгороді, закликаю реагувати належним чином. Ми так будемо всюди робити. Ще раз підкреслюю, ми підтримуємо отця Дмитрія Сидора, кафедральний собор, який він очолює, який він настоятель, Цегольнянську церкву, будь-яку церкву будемо підтримувати разом і до кінця ми не дамо нашій святині. І підтримуємо не в якихось політичних поглядах чи інших якихось речах. Отцю Дмитрію зараз інкримінують сто шістдесят першу статтю. Як тут можна православним взагалі мовчати? Ось, тому ми будемо сила, будемо в єдності, хай нам Бог допоможе. Христос воскрес, воістину воскрес!